Відбулася сорок друга сесія Івано-Франківської міської ради. Порядок денний пленарного засідання сформували понад чотири десятки проєктів рішень. Раніше вони пройшли обкатку на засіданнях виконавчого комітету та профільних депутатських комісій. Зокрема, депутатський корпус заслухав звіт про минулорічне виконання програми соціально-економічного розвитку Івано-Франківської М Т Г, а також ознайомився з бюджетними показниками за перший квартал. Про свою минулорічну діяльність на сесії відзвітувала окружна прокуратура. Окремий блок склали питання соціального характеру. Міські депутати ухвалили положення про стипендію міськради кращим спортсменам з видів спорту осіб з інвалідністю, проголосували за грошові виплати заслуженим діячам фізичної культури і спорту Івано-Франківської міськтергромади. Загалом на фінансування соціального захисту чимало депутатів спрямували кошти, які призначені на виконання повноважень. Також міська рада ухвалила низку рішень щодо врегулювання майнових і земельних питань. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.